Маленьке завдання, яке я мушу виконати зранку, це закапати собі очі. Це теж одне із тих завдань, яке я вважав десь майже 4 роки місією нездійсненною. Ну як я можу собі закапати око? Око в мене травмоване, я мушу його капати тричі на день, і це завжди стримувало всі мої пориви до самостійності. Якщо я їхав десь, подорожував, то я просив людей, які знайомих, незнайомих, закапати мені око, і це дуже було неприємно. Але виявилося, що я це можу абсолютно спокійно робити сам. Тому зараз я це і зроблю. Для цього треба сісти, відкрутити для зручності лягти, підвести до куточка ока, щоб знайти, що це саме куди треба рухатись. Потім далі трошки в цю натискаю і є. Ліве око трошки важче, але теж дістаю. Ось і все. А тепер можна займатися удосконаленням світу. Зайшов випити кави. І зараз якраз час капати очі. Тому зараз покажу, як я це виходжу з положення з протезом. Дуже важливо, вкотре наголошую, ось згинання в зап'ястку. Тоді я можу легко дістатись до своєї сумки гаманця, де в мене краплі. Відкриваю сумку. Іноді треба підлаштовувати протез. Краплі завжди зі мною, тому що зволожувати око я маю 3-4 рази на день. Звісно, що не так швидко все виходить, але ж ми нікуди не поспішаємо. Кладу на рівну поверхню, треба захопити посередині флакона, щоб він не вислизнув. Одразу перемикаю його в обертання, трошки змінюю кут, відкриваю ротом. Зазвичай під час закапування тримаю колпачок в роті, щоб потім закрити. Зараз буду вам просто пояснювати. Щоб не пошкодити око, тому що протез не відчуває дотику, я підвожу його, закидаю голову, підвожу до куточка ока, щоб відчути, коли я доторкнувся, і провожу вздовж повік.
Все, можна, в принципі, капати і в куточок, так зазвичай роблять. І закриваємо. І ховаємо краплі. Далі знову треба зігнути, щоб закрити сумку. Все, я готовий двіжувати далі.